Фармадол. Забудь про головний біль.
двадцять перше вересня. Триває двадцять п'ята місячна доба. Місяць у сузір'ї Лева. Символ дня – черепаха. Це пасивний та спокійний період. Краще провести його на самоті, багато спостерігати та мріяти. Швидкі кроки не дадуть результату. Робіть все обдумано та без поспіху. Думки та ідеї, що виникли сьогодні, приречені на успіх. Цього дня народжуються талановиті та не по роках зрілі діти. У справах трохи пасивні та неквапливі. Вони обов'язково доводять почате до кінця та мають добрий вплив на людей. двадцять першого вересня народився король жахів Стівен Кінг та один із найцікавіших сучасних письменників Франції Фредерік Бегбедер. А далі детальний прогноз для усіх знаків зодіаку. Овен. Сьогодні вам краще активно включитися в роботу. Ваші успіхи будуть прямо залежати від докладених зусиль, тому не варто відволікатися на дрібниці. Тілець. Все, за що ви сьогодні беретесь, обов'язково доводьте до кінця. Незакінчені справи можуть потім принести багато клопотів. Близнюки. Вам випаде можливість продемонструвати свої сильні сторони. Скористайтесь нею на сто відсотків. Рак. Якщо вам вдасться знайти баланс між роботою та особистим життям, відчуєте значне покращення в обох сферах. Лев. Вечір обіцяє приємні сюрпризи і несподівані зустрічі, тож постарайтесь не завантажувати його серйозними справами. Діва. Ваша уважність сьогодні може допомогти досягнути бажаного найлегшим шляхом. Терези. День обіцяє бути наповнений приємними моментами. Ви отримаєте важливу інформацію, від якої буде залежати кар'єрний успіх. Скорпіон. Не потрібно триматись за старе. Сприймайте усі труднощі як шанс покращити своє становище. Стрілець. Сьогодні на вас чекають зміни, які вас порадують та ощасливлять. Козоріг. Будьте готові ухвалювати складні рішення. Краще заручіться підтримкою близьких. Водолій. Сьогодні для вас відчинені всі двері. Може з'явитись можливість реалізувати найсміливіші ідеї та плани. Риби. День не з легких. Лише ваша життєва енергія та оптимізм дозволять впоратись з труднощами.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.